Наш час, коли живемо ми серед страждань і небезпеки, принесених на українську землю ворогами з півночі, є особливою нагодою відчути важливість істини. Адже війна, яку Росія нав'язала нам і всьому світу, розпочалася не із застосування зброї, не з ракет і бомб. Вона розпочалася з обману, з неправди, з брехні. Роками, десятиліттями звучала ця омана, ширилася неправда про минуле і сьогодення. Одні примножували і ширили цю оману, інші або згоджувалися з нею, або ставали осторонь, вважаючи, що їх це не стосується. Як можемо протистояти цьому? Господь вказує нам приклад. Маємо боротися через свідчення істини, зло називати злом, а не альтернативною точкою зору, війну війною, а не конфліктом, гвалтівників, мародерів та вбивць злочинцями, а те, що вони чинять, геноцидом українського народу, за який має бути відповідальність без строку давності.